Тут важливо зрозуміти, хто такий Сальвіні. Він насправді не є продемократичним політиком, він не є адекватним політиком, він є праворадикалом і, ну, я б сказав, навіть проросійськи налаштованим. Його не сильно там люблять навіть всередині в країні, і всі його вислови, вони всі схожого типу. Загалом варто було б очікувати саме ось таких висловів. От, я про це говорив під час цього відомого скандалу, і що будуть саме спочатку, звичайно, виринати ось такі персонажі, які є антиукраїнсько налаштовані, які є проросійсько налаштовані, які є тим чи іншим чином підживлені російськими коштами, вони будуть в першу чергу волати. Це нормальна ситуація, ми, ми це очікували, і це буде відбуватися, повірте мені, що дуже і дуже довгий період часу. Ми побачимо, як в Сполучених Штатах Америки отакі самі персонажі, е, і політики, і не політики, і блогери, які е, ну, також вважаються або консерваторами, або праворадикалами, вони також будуть висловлювати свою позицію саме в такому ключі, що Україні не потрібно допомагати, Україна корумпована, Україну потрібно віддавати, е, ну, мене з Російської Федерації, тому що вона дуже схожа ідеологічно саме з нею. От, і ми готові зараз е, це прийняти як якийсь такий доконаний факт, тому що, ну, в принципі, інакшого ми не могли очікувати від того, що, що можновладці наші прекрасні і не тільки е, зробили для України. Тобто зараз ми вийшли на такий рівень, щоб часом наші партнери, які є наближеними до України, які спілкуються з нами, які є досить таки близькими до Зеленського, щоб саме вони не почали говорити ось такої маячні, тому що це вже може призвести до більш таких катастрофічних наслідків. Ми бачимо, що зараз вже починають говорити <coughs> ті чи інші керівники, наприклад, Євроклір, наприклад, це керівниця, яка вже прогнозує те, що тих сто сорок мільярдів, які мають виділятися Україні, точніше забиратися в Росії і потім виділятися Україні, тобто вона як, ну, скажімо так, керує цим фондом, і вона вже говорить про те, що ці, ці кошти не будуть передаватися Україні, от, і з кожним днем все більше і більше буде прихильників саме цієї ідеї, тому що е, будуть вимагати підтверджень, куди пішли кошти, як вони були використовувалися. А Україна, до речі, зараз вимагала, перед тим, до речі, перед скандалом вимагала від е, наших європейських партнерів, і не тільки, е, те, що якщо ці кошти будуть виділені Україні, щоб вони не ставили е, вимоги, куди вони будуть направлені, щоб ми самі ними розпоряджалися. От якщо е, тепер, ну що раніше ще можна було в це повірити, то зараз, скоріш, скоріш за все, що це не буде е, релевантною інформацією, що нам будуть вказувати дійсно, куди вони мають йти, і в ідеалі, якщо ще будуть перевіряти ці кошти. Ну, тому що бачимо, що самостійності вони не можуть дозволити от, от, от таким персонажам, як, на жаль, зараз в Україні знаходяться при владі. Тому що, ну, тому тотальне розкрадання, а допомагати Україні і надалі потрібно. Чи будуть це, чи буде це переломним моментом катастрофічним для України, побачимо ми з часом. Я в це не вірю. Я в це не вірю, тому що Спілкуючись з дипломатами, вони кажуть, що так, нам неприємно це чути. Але в будь-якому випадку е, треба зрозуміти, що це нормальний такий процес відновлення, він є болючий. І, е, наприклад, заява зараз вже була е, цих е, міністрів закордонних справ Європейського Союзу, якщо не помиляюсь, от вони, а ні, вибачте, це джі сім, джі сім, е, і вони заявили про те, що так, вони бачать, що відбувається в Україні, але це нормальний процес, коли працює антикорупційна машина. Гірше було б, якби не працювало нічого, і це все призвело до того, що Україна просто би, би ну, скажімо так, ем, згнила в своїй корупції. Давайте так будемо відверті, що ми ще не відновилися, ми нічого, це тільки дуже маленький крок, мізерний крок до відновлення. Але е, проблематика існує, і е, підозріле ставлення від наших партнерів, воно тепер буде перманентним. Е, і саме не через те, що вони так вважають, а саме через те, що їхній електорат буде сильно е, підігрітий опозиційними силами е, стосовно України. І це буде постійно їх спіткати на кожному повороті, на кожних зустрічах. Чому ви допомагаєте, Україна така, Україна така, а чи дійсно ви контролюєте ці кошти, тому що це наші з вами кошти. Тепер на них буде ще більше навантаження, і ми є, ну, скажімо так, Україна є виною в цьому. Точніше, не Україна, а ось ці персонажі, які крадуть в Україні, вони є винними в цій, в цій ситуації.
Ну, тепер поговоримо з вами якраз таки про те, як Російська Федерація кожного тижня гатить усім, чим тільки можна, по нам, по українцям, використовуючи як і ракети, так і дрони, так і загалом інше своє забезпечення. Лідер України повідомив, що за тиждень Р Ф випустила близько тисячу ударних дронів, майже дев'ятсот вісімдесят керованих авіабомб та тридцять шість ракет. Після масованих російських атак у Харкові, на Одещині, Дніпропетровщині, а також у Сумській і Чернігівській областях тривають відновлювальні роботи, повідомив лідер України. Безпосередньо ми знаємо, що минулої ночі також росіяни запустили близько ста сімдесяти дронів, із них щонайменше половина шахеди. І загалом за весь цей тиждень близько тисячі ударних дронів, майже дев'ятсот вісімдесят керованих авіаційних бомб і тридцять шість ракет різних типів було випущено росіянами. Кожна ніч потребує багатокомпонентного захисту неба. Це системи П П О, бойова авіація, мобільні вогневі групи та дрони-перехоплювачі. Над кожним компонентом активно працюємо із партнерами, щоб додати Україні захисту. Підготували нові сильні домовленості з Європою, щоб суттєво зміцнити наш захист неба, нашу стійкість і нашу дипломатію. Слава Україні! Додав лідер України. І далі якраз будемо говорити про ту потужну силу, яку має наше військо, про той, скажімо так, своєрідний санкційний тиск, який використовують Сили оборони України, завдаючи ударів по території країни-агресорки Російської Федерації. Так от, Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські сили оборони вдарили по Новокуйбишевському ен пе зе в Самарській області Російської Федерації.
В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів підрозділи Сил оборони України вразили потужності Новокуйбишевського ен пе зе у Самарській області ер еф. Це нафтопереробний завод, щорічний об'єм переробки якого складає вісім і вісім мільйон тонн. Підприємство виробляє понад двадцять різновидів товарної продукції. Задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії і є одним із основних виробників пального найвищого сорту для реактивних двигунів.